Богом і засвідчимо свою любов. Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Одним я тобі приношу, Господи, як пахощі духовні. Ти помилуй понад небесну Твою жертву, нам благодать свою. Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винним нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Глибиною мудрості чоловіколюбно ти все будуєш, і добро всім подаєш, єдиний Сотворителю. Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого, бо він надію поклав на Тебе, Творця і Промислителя і Бога нашого. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тебе, твердиню і пристановище, молитвенницю угодну перед Ми маємо, що Його породила єси, Богородице, ти невісна вірним спасіння. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Блаженні непорочні, що ходять у законі Господнім. Алілуя! Блаженні ті, що додержують свідчення і всім серцем прагнуть Його. Алілуя! Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Вони не чинять беззаконня і путями Його ходять. Алілуя! Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Всі святі знайшли джерело життя і двері до раю. О, коли би мені знайти шлях до нього через покаяння, я загублене ягня. Озвись до мене, Спасителю, і спаси мене. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів Твоїх. Святі мученики, ви проповідували про Христа Божого Агнця, і як ягнята замучені були, перейшли до життя, що ніколи не старіє, вічно існує. Щиро ж благайте Христа, щоб Він нам подав відпущення гріхів. Благословен єси, Господи, навчи мене заповітів. Упокой, Господи, душу раба Твого і осели його в раю, де всі святі, Господи, і праведники сяють, як світила. Упокой спочилого раба Твого, не пам'ятаючи про всі його гріхи. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Троїчне сяйво єдиного благочесно прославляємо співами. Свят єси, Отче безпочатковий, безпочатковий же Сину і Божественний Душе, просвіти нас, що з вірою Тобі служимо, від вічного вогню визволи. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, Чиста, що Бога тілом породила на спасіння всіх. Через тебе рід людський знайшов спасіння, коли би ми рай знайшли за твоєю допомогою. Богородице чиста і благословенна. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.